Всім добра, мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. І сьогодні я, дівчаточки, кличу вас зв'язати разом зі мною хустку бактус. Дуже легку в виконанні і оздоблюємо і з оздобленням шнурочком айкорд. Зв'язала я цю хусточку до цієї шапочки в комплект. Це чоловіча шапка і це чоловіча хустка, будемо вважати так. Розміри хусточки посередині, оця лінія, середня лінія 30 см, розмах крилів 1,20 м, вага 56 грамів. В'язала я її <coughs> з мериносу, бобінний меринос і мохер по два складення. Приблизно метраж у мене виходить десь 300 метрів. Спицями в'язала 4. Зараз я почну в'язати. Що я хочу порадити на цю хусточку? Такий розмір, дівчата, виключно на шию. Якщо ви хочете, щоб це була хустка на голову, треба в'язати трошечки більше. Трошечки, оця хустка метра 20 на 30, вона не зав'яжеться, тобто в'яжіть далі. Або якщо ви хочете бактус далі, ви можете в'язати будь-який розмір, який вам заманеться. Можете трошечки менше зв'язати, щоб такі акуратненька хусточка була на шию жіночу. Розмір так само ви можете зв'язати менше. На жіночу 24 десь сантиметри треба, для того, щоб кінці зав'язалися. На чоловічу я в'язала 30 сантиметрів. В'яжеться вона легко, з цією хусткою для початківців так само буде добре. Ну і хто знається на в'язанні, хто багато в'яже, ще один варіант хустки не завадить. Починаємо ми хусточку в'язати з середини крил, от звідси. Розширяється дуже вона стрімко, і такий вузелковий краєчок тут виходить.
<clears throat> В'яжемо ми її зверху до низу, до кінця цього трикутничка, і потім обв'язуємо шнурівочкою айкорд. Я відпрасувала її, тому що вона загортається і пряжа, яка тримає дуже гарну резинку, краще сюди не беріть, не псуйте пряжу просто. Таку пряжу, яка не тримає резиночку, буде дуже-дуже класно. Мохер, меринос, смісовки різні і тому подібне. Давайте будемо в'язати. Починаємо ми з 5 петель. 2, 3, 4, 5. Повертаємо роботу. І далі ми кожен ряд виконуємо наступну дію. На початку ряду ми в'яжемо і на кінці ряду, кожного ряду ми в'яжемо петелечки наступним чином. Першу петлю ми пров'язуємо спочатку лицьовою, і цю ж петелечку ми пров'язуємо виворітньою. Підтягаємо ниточку. Далі у нас буде одна лицьова, потім у нас іде центральна лицьова. Ми її перед нею будемо пров'язувати накид, потім центральна лицьова, потім накид, лицьова і останню петелечку ми пров'язуємо лицьовою і виворітньою. Ми пров'язали перший ряд. Далі у нас виворітній ряд, це був лицьовий виворітній. Виворітній ряд ми наступним чином пров'язуємо. Першу петлю ми пров'язуємо знов лицьовою і відразу виворітньою. Далі у нас іде виворітня, виворітня. Накид нам треба пров'язати, щоб він був схрещений в цьому випадку за задню стіночку, центральна петелечка, накид за передню стіночку, Лицьова, тобто виворітня, виворітня, і останню петелечку ми пров'язуємо лицьовою і виворітньою. Наступний ряд. Зараз я все-таки маркер візьму. Його поставлю в центральну петелечку, щоб було зрозуміло. Так, лицьовий ряд. Знов ми робимо подвійну петелечку, пров'язуємо лицьовою. Відразу цю ж петелечку ми пров'язуємо виворітньою. Далі у нас іде лицьова, лицьова, а, ні, там <clears throat> лицьова, не там поставила, центральна петелечка. І, дівчаточки, дивіться на рахунок накидів. Перед петелечку ми робимо від себе накид, потім центральна петелечка, потім на себе. Тут у нас лицьова, але вона у нас перевернута за рахунок того, що ми її пров'язували за задню стінку. То нам треба в цьому рядочку пров'язати його лицьовою, тому що я в'яжу класичними. Далі лицьова. О, не там я поставила, о боже, о боги. Так. Ще разочок. <clears throat> Так. Лицьовий ряд. Знову ми з першої петелечки пров'язуємо лицьова і виворітня. Далі лицьова, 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 і далі у нас центральна петелечка. Я позначу її маркером, щоб ми з вами не путалися. Так ось, до центральної петелечки ми робимо накид від себе, перезнімаємо маркер, центральна лицьова, після неї на себе. Далі лицьова, але у нас вона перехрещена, тому я її буду в'язати за задню стіночку, щоб вона в мене повернулася до мого в'язанечка, тому що я в'яжу класичними петлями. Лицьова, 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 остання петелька, лицьова і виворітня. Головне звикнути до темпа і послідовності в'язання. Виворітній ряд. Знов починаємо з подвійної пров'язки першої петлі. Лицьова, виворітня. Далі виворітні ми в'яжемо до накидів, які ми зробили. Дійшли до накида. Цей накид я в'яжу за задню стінку, я його перехрещую, щоб не було дирочки. Потім лицьова, то виворітня, перезнімаю маркер. Цей накид, щоб не було дирочки, я пров'язую за передню стіночку. Виворітня, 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 виворітня. І доходжу до останньої петелечки, лицьова і відразу виворітня. Так, ще разочок давайте спробуємо. Першу петелечку не забуваємо пров'язувати подвійно. Лицьова, виворітня. І так ми пров'язуємо до центральної петелечки. Тут так само за задню, тому що ми перегортали. У нас виходить петелечки з нахилом направо з цієї сторони. Накид від себе, лицьова, накид на себе, лицьова в цьому випадку за задню стіночку, тільки в цьому першому рядочку, і до кінця.
І пров'язуємо знову останню подвійною лицьова, виворітня і перегортаємо роботу. В такому виконанні бактуси розширюються дуже-дуже стрімко. Лицьова, відразу виворітня. Доходимо до маркера, пров'язуємо перший накид за задню стіночку, центральна петелечка, перезнімаємо маркер за передню стіночку і виворітніми до кінця. І останню петелечку не забуваємо подвоювати. Лицьова, виворітня. І так ми в'яжемо до потрібного нам розміру. Що я ще хотіла сказати по пряжі, дівчата. Пряжу можна брати від 600 метрів в 100 грамах до 250, 280. Це буде 300-350 у мене оця пряжа, і вона дуже класна, вона пластична, виходить, така і не... Ця хусточка, вона має така бути м'якенька і пластична. Так, ще разочок я вам покажу. Лицьова, не скидаючи петелечку, відразу переводимо ниточку вперед і пров'язуємо виворітню. Далі у нас йдуть лицьові. Так, остання лицьова перед маркером, перед центральною ми пров'язуємо за задню стіночку, далі від себе накид, центральна на себе, лицьову за задню стіночку.
Лицьова, виворітня і бачите, вже ось такий в мене <clears throat> так швиденько йде розкриття. Будь ласка, в'яжіть самостійно, я до вас підключусь, коли буду вже обв'язувати айкордом.